Я військовослужбовець ЗСУ, позивний «Вєтрік». Я повернувся з СЗЧ. Совість муче, хлопці там, я вдома. Комусь то треба захищати нашу країну. Був бій, вийшли живими з бою. Попросився командирів додому, щоб розписатися. Ну, поїхав. І рідні наполягли, щоб я залишився вдома. Живий, з сім'єю. Вирішальним моментом стало те, що самому не по собі в душі якось, ну, як сказати. Ну, і не спиться навіть ночами. Так, 2-3 години в сутки спиш і розумієш, що хлопці там, воно сниться. Потім вже не рідні, ніхто не мог остановити і вирішив повернутися. Я ні з ким не спілкувався, вирішив сам. Якось не хотілося потім когось винити в цьому, що хтось там казав: іди, не йди. Саме головне, треба мати своє мнення і тому подобне. Не хочу, щоб хтось був винен, щоб я на когось там злився або ще щось. Ну як, ну зразу понятно, що на душі було неспокійно, бо в голові мисля була, як тебе приймуть, ну і як далі буде происходити, ну, цей момент. В ВСП, коли, ну, прийняли мене, наступного дня ну, нас відвезли в резервний батальйон, де я знаходився доти, поки не вернувся в частину. Ми прийшли і як нас, якби я в цій бригаді служив, то, ну, в мене якби вже було місце, ну, для повернення, і вернувся якось нормально, все. Всі готові йти до бою, це саме головне. По поводу страху нічого не помінялося. А от по поводу того, що треба йти, треба робити, то будемо робити все, що в наших можливостях. Мені кажеться, що всі зрозуміють, як відреагували мої родичі, тому що у кожного, хто повернувся з СЗЧ, вони всі так реагують. Ну, не в мою пользу, як то кажуть. Звичайно, що хочуть бачити коло себе, телефонують, розмовляємо, підтримують. Головне, що морально підтримують, а то все хорошо. Не нагнітають і тому подобне. Тому що якщо будуть нагнітати зі сторони, то тоді на виход буде йти тяжело. Вони це розуміють і стараються підтримувати. По-перше, хай думають самі, це їхнє життя. Їм потім з цим жити, навіть якщо вони й не повернуться. Аби тільки всі були живі, здорові і закінчилась швидше війна. Кожен вибере свій шлях. Все одно, либо так, либо так. Либо вони самі прийдуть і ми відіб'ємо нашу країну, либо буде якось по-другому.